Одного дня я побачив, твій старий автомобіль може подарувати новий старт. І я вирішив спробувати. Настав час для нового етапу. Експерти рахують цифри, а я рахую спогади. Поки оцінюють її, я згадую все. Вона мовчала, але я завжди знав, вона слухає. Тільки найкращий бензин, бо вона заслужила. Я завжди намагався, щоб вона виглядала просто бездоганно. Але тепер нова сторінка, новий запах, нові маршрути. Проте ти назавжди залишишся частиною моєї історії.